Почались не сьогодні навчання. Навчання почалися ще 5 днів тому. Фактично, другий резервний батальйон Національної гвардії, ви маєте на увазі в Петрівцях, так? Він був відразу набраний після, оголосився набір після першого батальйону. Теж самооборона Майдану, власне, закликає всіх, і ми всім закликаємо вступати в цей батальйон. Зараз в батальйоні вже нараховується 285 добровольців, які пройшли необхідну медичну процедуру, які пройшли необхідну реєстрацію документів. І вже близько 5 днів йде в швидкому процесі навчання бойової тактики, володіння зброєю тих добровольців, які записались в другий батальйон Національної гвардії. Ми не можемо говорити про те, які його будуть найближчі завдання, будуть подібні до і нашого першого батальйону. Перший батальйон спочатку був висунутий в Павлоград, де він утримував блокпости в найбільш гарячих точках, а потім перший батальйон Національної гвардії України брав найактивнішу і бере, наголошую, найактивнішу участь в антитерористичній операції, яка проходить в Слов'янську. Там потрібні резерви, там потрібен другий батальйон, і ми зробимо навчання пройшло чим швидше, і щоб чим швидше хлопці опинились на передовій, куди вони і рвуться. І насправді хочу вам сказати, що наші підрозділи, батальйони, які набрані з добровольців, які набираються з добровольців, військових експертів, експертів з МВС, проявляють найвищі зразки мужності і відваги на передовій. І, по моєму глибокому переконанню, максимальне залучення добровольців, які дійсно хочуть захищати Україну, а не розповідати, як це треба робити і чому вони тут в той чи інший батальйон не підуть, наші добровольчі в батальйонах – це на сьогодні найкращий і найефективніший резерв української армії, який забезпечить нам перемогу в тому протистоянні, в відбитті агресії Путіна.